І більше 28 мільярдів гривень заборгували українці за опалення. Чи не найгірша ситуація у Дніпрі? Там платять лише мешканці кожної третьої квартири. А це означає, що комунальні підприємства не отримують коштів, щоб розрахуватися за газ.
То ще відключатимуть опалення боржникам і у якому випадку можна не платити, Анастасія Олінська з'ясовувала.
Стрічки платіжок за опалення розмотує дніпрянка пані Олександра. Цілі бобіни папірців зберігає за усі попередні роки.
Раніше ми платили, ходили в банк і платили, і нам видавали оці квитанції.
Тепер же жінка платить прямо з дому.
Мені на телефон приходить счет, який я повинна оплатити. І зразу через телефон я оплачую, через Приват24 оплачую опалення.
За останній місяць, каже, вийшло 936 гривень за її двокімнатну. Все платить справно, каже пенсіонерка. Боргів немає.
Ось яка маленька батарея у мене, і у хаті дуже тепло.
Але так само без боргів живуть лише у кожній третій квартирі у Дніпрі, кажуть місцеві чиновники. Решта ж за опалення заборгувала майже 1,5 мільярда гривень комунальним підприємствам. Тепер вони винні 1 мільярд 200 газопостачальникам, тож ті можуть перекрити пальне у будь-який момент.
Разговор очень короткий. Нет денег за газ, нет газа. Город сейчас пытается договаривать, он дотировал некоторое время коммунальные предприятия, но сумму в 1,5 миллиарда гривен мы город не в состоянии оплатить.
При цьому, кажуть експерти, самі комунальні підприємства нині витрачають набагато більше коштів, щоб нас із вами обігріти. І без вчасних розрахунків ремонтувати своє обладнання їм складніше.
Тарифи на послуги теплопостачання фактично у нас заморожені. Вони досить низькі. При цьому зростає вартість електроенергії. Ми бачимо, наскільки зросла вартість паливно-мастильних матеріалів, ремонт критичної інфраструктури об'єктів, які були пошкоджені внаслідок бойових дій.
По всій країні тільки за опалення споживачі завинили загалом понад 28 мільярдів гривень. Нових боргів не накопичують лише у Черкаській, Чернівецькій, Івано-Франківській та Волинській областях. Там нині гасять навіть минулорічні. Найгірша ситуація на Харківщині. Там платить лише кожен другий споживач. Але примусити всіх сплатити по боргах у війну не може навіть суд.
Було прийнято закон, яким заборонено проведення стягнення за рішеннями судів заборгованості за житлово-комунальні послуги на територіях, де ведуться військові дії. Тобто рішення суд може прийняти.
Но не буде проведено стягнення цих боргів.
Утім, після війни борги не пробачать, сплачувати все одно доведеться. Можуть лише зробити перерахунок, якщо тепла у будинку не було. Та й це ще треба довести.
Споживач має право не сплачувати за комунальні послуги у разі, якщо вони не надаються або надаються неякісно. Для цього споживач повинен це зафіксувати, тобто викликати відповідну комісію, сформувати зі своїх сусідів відповідну комісію, скласти відповідний акт і в цьому разі звертатись до суду.
А от навмисно морити холодом боржників точно не будуть. Не мають ані технічної можливості відключати окремі квартири від теплопостачання, ані законної. Тим часом пані Олександра й надалі каже, платитиме вчасно, бо розуміє, із чим після кожного обстрілу стикаються наші комунальники і як за безпеку кожного з нас крижаніють наші хлопці на нулі.
Я дуже переживаю за хлопців, як вони там мерзнуть, все, а ви сидіть у теплому і ще й не платить, це просто преступлення.
Анастасія Олінська, Поліна Вегера та Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.